Оксанка спиною не сидить.
Включай.
Я не хочу повертатися лицем, мені так зручно. Най мене впізнають по плечах.
Так, сьогодні 13 вересня засідає регламентна комісія. В складі нас 4 чоловіка. Хто за те, щоб розпочати засідання комісії?
Це поіменно потрібно зараз.
Борочок за.
Бабій за.
Карлицька за.
Дорощук за. Я пропоную ще одне питання вибрати сьогодні секретаря.
Давайте приймемо. У нас є секретар цей, то ну, якби це йдеться за те, що за основу, напевно, треба прийняти порядок денний. Скільки внесено, скажіть, скільки внесено питань, так? Напевно.
Так, за основу прошу внести, у нас буде 15 питань.
15, так?
Так, 4, ну, ще одне додавалося. 15 питань.
Ні, ні, та ми зараз додамо, наразі бачу 14, чи яке?
За основу 14, так.
14, так. Давайте.
Так.
Карлицька за.
Борочок за.
Бабій за.
Дорощук за.
4 одноголосно. Ну, кажіть, хто має які пропозиції до порядку денного.
Є пропозиція від депутатів з Демні внести питання про надання матеріальної допомоги.
Допомоги. Зараз, зараз. Ну, прохання є це, щоб так за пропозиції по міру їх поступлення зразу голосувати, так?
Так.
Щоб не пакетом, а так десь.
Так. Мгм.
Допомоги. Пані Тимків, так?
Тимків Галина.
Пані Тимків. Карлицька Мар'яна.
Борочок за.
Бабій за.
Дорощук за.
4 за.
Так.
Рішення прийнято, так. За.
Є ще одна пропозиція
Одноголосно.
внести
Зараз скажіть, що?
за пропозицією Бабія внести.
Заснування звання почесний громадянин Тростянецької територіальної громади.
Хто за те, щоб внести?
Борочок за.
Карлицька за.
Бабій за.
Дорощук за.
4 за. Рішення прийнято заснування. Так, у мене є пропозиція внести до порядку денного питання про звернення до Президента України, Верховної Ради України, Кабміну, Уповноваженої Верховної Ради України з прав людини, Щодо посилення публічного висвітлення ситуації навколо полонених та безвісти зниклих захисників Сил оборони України та сприяння їхньому визволенню з полону. Ну, відповідно з метою прийняття рішення Тростянецькою сільською радою. Прошу підтримати, тому що питання актуально вже третій рік.
Карлицька за.
Йде війна.
Борочок за.
Бабій за.
Дорощук за.
За 4 одноголосно. Рішення прийняте. Так, друзі, у когось пропозиції ще?
Ще в когось якісь є пропозиції до порядку денного?
Так, що у нас є?
Стратегію і звернення почесний громадянин.
Ну, ми вже то внесли тільки що.
Почесний громадянин, так, почесний громадянин пройшло.
Ви хочеш, я потім зняв.
Угу.
Знаєте, почесний.
Зміни. Кількісний персональний склад постійної комісії є.
Це все і було.
Добре?
Це потім знав.
Так.
Це відповідні без протокол. Це все і звернення по полонених, звернення по полонених, так.
Що, друзі, тоді в цілому, Тарас Миколайович.
Угу.
Полонених.
Звернення.
Все.
Полонених.
Тепер дивіться.
Ставлю на голосування в цілому. Хто за?
Порядок денний засідання.
Карлицька за.
Борочок за.
Бабій за.
Дорощук за.
За 4 одноголосно рішення прийнято.
Так, переходимо до порядку денного. Перше питання порядку денного – це обрання секретаря Тростянецької сільської ради Стрийського району Львівської області. Пропоную включити дане питання в порядок денний. Хто за?
Борочок за.
Карлицька за.
Порядок денний сесії, так ви маєте уточняти, Тарас Миколайович, даної сесії.
Так. Так, порядок денний сесії.
Ну, всі знаємо, та, про що йдеться десь в зв'язку з тим, що на минулій сесії дане питання було зняте з порядку денного, так?
Так.
Так.
Так, дане питання було знято.
Обрання секретаря. Бабій за.
Борочок.
Дорощук за.
Карлицька за.
Борочок за.
4 за, одноголосно.
Вже пройшли.
Друге питання. Здійснення повноважень секретаря виконавчого комітету секретарем сільської ради. Буде вибраний секретар, так як перше питання все буде той, то він буде здійснювати повноваження секретаря виконавчого комітету. Хто за те, щоб включити дане питання в порядок денний?
Там керуючої справи немає сільської.
Так, так.
За. Борочок.
Карлицька за.
Бабій за.
Дорощук за.
За 4 одноголосно.
Третє питання. Затвердження змін у кількісний та персональний склад постійних комісій сільської ради. Та як буде, там у нас буде питання таке широке, бо буде мінятися і секретар,
Зараз діючі.
буде мінятися, секретар виводиться, буде в іншу комісію, буде в бюджетну комісію колишній секретар ради. І будемо міняти, в нашій комісії було 6 депутатів, ще був депутат З округу Липівка, Малушій Остап, то будемо міняти його в комісію, рекомендувати в комісію комунальної власності, інфраструктури. Щоб...
Старосту вашу?
Ні, ну то кількісний склад.
Ні. Ну то вакансія та, що була в цьому, що перейшов, залишив
Ні. То вакантне було.
У нас є...
депутатські повноваження, перейшов на старосту.
А.
І
Так.
Типу, рахується кількість 26.
ця одиниця була, ну, якби в нашій комісії.
Ага.
Та одиниця, так?
На це, так.
Угу.
Розумієте, так? І так як в нас зараз в положенні є, що ми будемо голосувати більшістю від загального складу.
Більшістю від загального складу. І збиратися відповідно десь цей, так?
Так.
Ага.
На тому, так. Ну, але я би ну, казав десь його, друзі, що тут, ну, не йдеться, що виведення секретаря там чи що, тут йдеться тільки про, ну, от, власне, за ту одиницю одну, зменшення кількості. Тому що не знаємо, як хід подій буде <laughs> розвиватися десь воно це. І, ну, спочатку воно як
Ну, але ми говоримо за кількість.
воно береться і потім вже десь, ну, потім вже піде десь за кількісний склад, без секретарів десь і це.
Ні, ми говоримо за кількісний і за персональний склад, бо у нас персональний склад міняється, у нас буде секретар і інше прізвище, і де, хто був секретарем, якусь іншу комісію зайде, тому і персональний склад в одному рішенні.
Так, так. Ну так. Тобто і Людмилу Володимирівну десь в комісію, певну, так, десь введення і виведення там, дасть Бог, секретаря, якщо береться десь і цей.
Так.
Ну, та все одно, ну, зрозуміло.
Угу.
Добре.
Угу.
Є ще якісь
Так, ставлю на голосування.
Вже рішення проходить сесію.
Хто за те, щоб включити дане питання в порядок денний сесії?
Карлицька за.
Бурачок за.
Ну і внести, рекомендувати сесії затвердити зміни до кількісного та персонального складу постійної комісії сільської ради.
Рекомендувати. Так.
Зміни. Бабій за. За 4. Одноголосно. Висновок прийнятий. Ну так, бо ми готуємо висновки і пропозиції свого роду.
Так. Угу. Так. Про дострокове припинення повноважень заступника сільського голови. Поступила заява від Шипової Ірини Олександрівни звільнити мене з посади заступника сільського голови за згодою сторін. Хто за те, щоб
Але там ще є, пише, з якого? З 25 вересня.
з 25 вересня.
Тобто
Так.
Так само рішення.
дня наступного за сесію, так?
Угу. Так.
Звільнити достроково припинити з 25 вересня.
Так, так. Рішення буде припинити повноваження, вивести зі штату, зі складу виконавчого комітету.
Відповідно, вивести її з складу виконкому. Ну і голова видати розпорядження вже по звільненню, по відпустках, по компенсаціях, це вже
Так.
Ну і остаточний розрахунок там
таке, то кадрове, так.
Остаточний
має.
Розрахунки, то вже таке, то вже не тут.
розрахунок, так.
Так вирішила, то.
За угодою сторін.
Ставлю на голосування включити дане питання в порядок денний.
Звільнення.
Ну і, ну, напевно,
Дорощук за.
Бурачок за.
рекомендувати включити її.
Так, Карлицька за.
Так.
Задовольнити чи ні? Що робимо? Що на розгляд сесії чи
Рекомендувати? Я думаю, що на розгляд сесії.
яке бачите?
На розгляд сесії.
Що, просто внести в порядок денний. Давайте, щоб я це міг як гарно писати, внести до порядку денного і на цьому поставити крапку.
Внести в порядок.
Бо є вже є проект рішення чи нема?
Є.
Що пише в проекті рішення?
Розглянувши заяву достроково припинити повноваження Тростянецької сільської голови Шипової за угодою сторін і звільнити її з займаної посади за угодою сторін відповідно до пункту 1 статті 36 Кодексу законів про працю з 25 вересня.
Рекомендуємо щось сільській раді чи не, чи на розгляд?
Ну, так як пише в заяві, ми відповідно до тексту заяви.
Та я зрозумів, що воно це. Ми ознайомилися з проектом рішення, але
Це проект рішення. Ну, а навіть депутати, ви роботодавці, приймаєте рішення, чи задовольнити заяву, чи відмовити.
На розгляд сесії.
Народ.
на розгляд сесії, так?
Так.
Проект рішення так звучить, як не знаю, чи.
Ставлю на розгляд сесії.
На розгляд сесії внести питання. Голосуємо.
Карлицька за.
Борочок за.
Бабій за.
Дорошчук за.
За 4. Висновок прийнятий.
П'яте питання. Про затвердження на посаду заступника сільського голови. Значить, буде за поданням голови Михайла Степановича буде внесена кандидатура і виставлена на розгляд сесії.
Ну, знову ж таки, ми не бачимо, як розвиваються події, як будуть десь. Якщо ми даємо, ну, на розгляд сесії, якщо сесія не задовольняє, то значить питання десь.
Ага.
Питання, ну як, відпадає автоматично десь воно все йшло.
Автоматично це відпадає. Так.
Та відпадає, так чи ні, Тарас Михайлович? Ну так.
Так.
Ну, тобто просто вносимо до порядку денного
Ну, то
Та й все
сесії.
Так.
нам, так?
ну, воно взаємопов'язане, так.
А що ми можемо?
Якщо буде вакансія, то відповідно можна буде обрати.
Так.
Якщо не буде.
Так, внести питання до порядку денного сесії.
Тут дати також немає з якого числа, тому що
Сесії.
Ми невідомо, чи вибере.
невідомо. І якщо навіть когось як затвердили, якщо та людина десь попередньо працює, вона мусить звільнити, то вже буде окреме розпорядження, то може бути і через
Так.
Та про
Ага.
тиждень, два, три.
вступ на посаду.
Так.
Так, вступ на
Правильно.
Карлицька за.
посаду, бо то термінів тут дуже тяжко. Таке.
Бурачок.
За.
Бабій за.
Дорошчук за.
За 4. Висновок прийнятий.
Слідуюче питання. Про внесення змін до рішення Тростянецької сільської ради номер 52 від 24.11.2020 року про затвердження кількісного та персонального складу виконавчого комітету.
І це,
Ми говоримо знову ж ті питання, які є, що буде пропонуватися новий секретар, нове прізвище, новий заступник, буде голосування і мусить бути в складі виконкому.
якщо буде. Так, вони мусять бути в складі виконкому.
Тому, щоб...
Ну, ми виводимо Шипову, це якщо, знову ж таки, якщо...
Ну так. Ми включаємо дане питання, щоб буде...
До порядку тільки включення і все,
І дивіться,
Так, так.
так?
і оцей порядок викладаємо виконком, знову ж таки, щоб кінцеве робимо, викласти кінцевий склад персонального виконавчого комітету, щоб був в такій редакції.
І затвердити персональний склад виконавчого.
Є 19 членів. Так, голова зараз є сільський голова, секретар вакансія, бо він за посадою, заступник вакансія за посадою, решта всі ті, що є, старости і працівники, ті, що діючі.
Так, так.
Щоб решта.
Так.
То що ми робимо? Ми робимо проект рішення, чи ми тільки вносимо питання до порядку денного?
Я думаю, що тільки питання до порядку денного.
До порядку денного. До порядку денного, так.
А вже тоді по проекту рішення вже по ходу,
Ну так,
Угу.
якщо так.
денного.
Все тут відкладаємо.
Сесії Кравецька.
Калинська за.
За. Бурачок.
Борочок за.
Бабій за.
Дорощук за.
За 4. Висновок прийнятий.
Сьоме питання. Про внесення змін до бюджетних програм на 24 рік.
Галина Степанівна.
Там, але було.
Так, пропонується 5 питань, 5 програм.
Угу. Я не буду по кожній окремі, я зачитаю ті всі програми, які розглядала бюджетна комісія, і ми той. Внесення змін до бюджетної програми сільської ради, програма розвитку первинної медико-санітарної допомоги на засадах сімейної медицини комунального некомерційного підприємства Центр первинної медико-санітарної допомоги Тростянецької сільської ради на 22-26 роки. Внести зміни до бюджетної програми Тростянецької сільської ради, програма розвитку первинної медико-санітарної допомоги на засадах сімейної медицини комунального некомерційного підприємства Центр первинної медико-санітарної допомоги Тростянецької сільської ради на 22-26 роки, додаток номер 1, програма та паспорт програми у новій редакції додається. Є додаток до програми, переносяться кошти в сумі 50 тисяч 390 гривень на придбання медикаментів та на інші послуги. Сума йде на інші послуги 10 тисяч 390, придбання кардіографа в селі Липівки 40 тисяч гривень. Разом сума переноситься 50 тисяч 390 гривень. Так, це одна програма. Друга програма – внесення змін до бюджетної програми підтримки закладів культури Тростянецької сільської ради. Внести зміни до бюджетної програми Тростянецької сільської ради, програма підтримки закладів культури Тростянецької територіальної громади на 24 рік, збільшивши суму фінансування програми на 20 тисяч.
Фінансове забезпечення програми викласти в новій редакції. Фінансування програми здійснюється в межах асигнувань, передбачених бюджетом Тростянецької територіальної громади, а також з інших джерел, не заборонених чинним законодавством України. Орієнтовний обсяг бюджетних фінансових ресурсів, необхідних для реалізації програми на 2024 рік, 50 тисяч гривень. Ресурсне забезпечення програми викласти в новій редакції, що додається. Це знову ж буде обсяг той. Це ми маємо. Закупівля сувенірної продукції, друкованих оголошень, банери, вивіски, буклети. Це є друге. Третє питання. Внесення змін до бюджетної програми Тростянецької сільської ради, комплексна програма соціального захисту населення Тростянецької сільської ради Тростянецької територіальної громади на 24 рік, а саме, пункт 3. Перелік завдань і заходів програми, збільшити виплату одноразових допомог на суму 900 тисяч гривень. Це бюджетна програма, дуже, той додаток дуже великий.
Я бачу.
Там ми розглядали, вони всі пройшли. Тепер слідуюче, внести зміни до бюджетної програми Тростянецької сільської ради програма проведення заходів вшанування захисників та захисниць до Дня захисника України на 24 рік, збільшивши фінансування програми на суму 30 тисяч гривень. В новій редакції додається.
Угу. То тих по тисячі гривень, то що платимо, так? До Дня захисника.
Так. Так. Внести зміни до бюджетної програми Тростянецької сільської ради цільова програма щодо проведення протокольних масових заходів Тростянецької сільської ради у 2024 році, збільшивши суму фінансування програми на суму 30 тисяч гривень. Паспорт цільової програми викласти в новій редакції. Додається. Ресурсне забезпечення цільової програми викласти в новій редакції. Додається. Паспорт і ресурсне забезпечення є. Сума 110 тисяч гривень. Так. Все. Це по тому питанню щодо внесення змін до бюджетної програми на 24 рік.
Скажіть, як ми голосуємо за кожного окремо чи в пакеті?
Ставлю. Ні, в пакеті.
Ні, в пакеті.
В
Так.
Ну.
пакеті, добре, так. Добре.
Так, ставлю голосування в пакеті. Хто за?
Борочок за.
Карлицька за.
Бабій за.
Борощук за.
Так, тобто за внесення в порядок денний, так і за внесення змін до даної програми.
Змін до бюджетної програми. Так. Угу.
Слідуюче питання — затвердження стратегії розвитку Берізка на 24-28 роки.
Дивіться, це пані, це директор садочку подала це, але вона зараз, можливо, якщо б ми набрали її в телефонному режимі, що вона б вдвох коротко, ми щойно з нею говорили, якщо такий варіант, бо вона десь просто трошки, давайте на секунду, цей, може в двох
Режимі, звичайно, так.
А ти в курсі того питання?
словах. Та я так попередньо, тут такі десь стратегії є типові по розвитку.
А що, може, ситуація не про це, так?
Ні, вони не. Дивіться, зараз ми секунду наберемо. Буквально хвилину.
Дивіться, дана стратегія буде на сайті. Всім будуть на пошту надіслана дана стратегія. До сесії депутати можуть ще будуть мати час ознайомитися з якимось, якщо будуть в когось якісь питання, то я думаю, що керівник Берізки буде і з радістю відповість. Ставлю на прошу
Ні.
включити дане питання в порядок денний.
Надія Миколаївна, в принципі, члени комісії розглянули стратегію і десь попередньо погодили, чи Тарас Миколайович, ще скажіть, може якісь.
Та, там ви ж будете доповідати по даній стратегії на сесії, правда?
Я буду доповідати маю?
Так.
На сесії ви будете доповідати?
Ну, якщо потрібно, то буду.
Потрібно.
Однозначно, що потрібно, тому що це є розгляд вашого питання десь і потрібно внести, ну, остаточну ясність депутатам.
Я не знаю, яка потрібно перша і так далеко, а якщо потрібно, то
Так.
Угу.
звичайно буду.
Так, тоді вже на сесії ви там детальніше нам вже обговорите.
Коли буде сесія?
24-го.
24 вересня в 10 годині.
Добре.
Добре, ми ще вас повідомимо. Угу.
Так.
Добре, дякую.
Хто за те, щоб включити дане питання в порядок денний?
Борочок за.
Карлицька за.
Бабій за.
Дорощук за.
Дивіться, включити питання згідно з підготовленим проектом рішення,
Так, проект рішення
Так.
чи рекомендувати, так?
є.
І рекомендувати затвердити, так?
Затвердити, я думаю, так.
Так, рекомендувати затвердити.
Так, згідно закону про дошкільну освіту, засновник затвердив стратегію розвитку.
Затвердити.
І рекомендувати затвердити.
Затвердити.
Так.
Як пані звати цю, що це, щоб протокол?
Кляченко Надія Миколаївна.
Кляченко Надія Миколаївна, вона є директор у нас.
Як
Директор ЗДО «Берізка».
ЗДО Берізка, заклад дошкільної освіти Берізка, так.
Доберізька, так.
ЗДО.
ЗДО, заклад дошкільної освіти.
Так.
ЗДО, ЗДО.
А це то не одне й те саме. Стафер.
ЗДО. Попередньо, так.
Є.
Так, є.
І дев'яте питання, так?
Затвердження.
Так. То вже буде 10-те питання.
Угу.
Про включення об'єктів нерухомого майна.
Так. То було дев'яте.
Так.
Дев'яте про винесення на громадське обговорення.
Це
Ну, так, якраз то, що ми говорили. А, ага.
Громадське обговорення, думаю, що
Вибачай, так.
Це вже
Про внесення на громадське обговорення проекту рішення про організацію Бродківської школи перших других ступенів Тростянецької сільської ради Стрийського району Львівської області у філію Липівської школи першого третіх ступенів Тростянецької сільської ради Стрийського району. Значить, у нас це дане питання було вже раз розглядалося.
Вже було таке, так? І що? Ні, щось не було.
Депутатам деяким це не сподобало.
Не набрало голосів. Зараз
Повторно воно.
Так,
Ну так, то повторно, бо закриють школу.
Це тільки на громадське обговорення фактично ми виконуємо все. Якщо це воно має пройти рік часу, і в 25-му році вже є проект рішення, який буде конкретно про реорганізацію вже.
А зараз громадське обговорення проводимо.
Розумієте? Так, це проект рішення про винесення на громадське обговорення оцього проекту рішення, який буде.
Так. Так. Так і звучить.
Так.
Про винесення на громадське обговорення проекту рішення про реорганізацію Бродківської школи першого-другої ступенів Тростянецької сільської ради Стрийського району Львівської області у філію Липівського школи перших-третіх ступенів Тростянецької сільської ради Стрийського району.
Чекай, що тоді спішили чи що десь, коли дане питання розглядали? Без громадського обговорення що?
Ні, так ми тільки виставляємо на громадське обговорення.
А во в нас ліцей без громадського обговорення прийняли, то що тепер? Філію не можемо прийняти, страшне діло.
Так ми виставляємо.
Ні, я кажу, що якщо вже розглядали раз десь і було щось там, ну, що тепер десь йдуть по великому цьому колу.
Ну, бо депутати здавні переживали, що заберуть в них ліцей.
Так, ясно, так.
Ну,
Так то хто знає, чи то як то буде.
Може, не зрозуміли дане питання.
Що з тим невідомо, бо там знов йдуть якісь нюанси по освіті.
Зрозуміло.
Так що це не.
Зрозуміло, Мирославович.
Так.
Давайте на голосування.
Ставлю на голосування. Хто за те, щоб включити дане питання?
Бурачок за.
З порядком, з проектом рішення.
Так, проект рішення є, склад комісії створений.
Проектом рішення, так.
Ну, ще не створений.
Бабій за.
Карлицька за.
Попередньо.
Дорошук за.
За 4 одноголосно висновок прийнятий.
Так.
Так, 10-те питання. Включення об'єктів нерухомого майна комунальної власності Тростянецької сільської територіальної громади в перелік об'єктів першого та другого типу для передачі в оренду. Ми щось...
Може, ми приймали вже щось. Дивіться, я так.
Так, ми громадська організація, так?
Так.
Яка?
Це, дивіться, це громадська організація, оця волонтерська дія. Ми вже приймали її в червні на сесії, але було питання лівий.
Угу. Так.
Тако, зараз психлікарню заклад, головний корпус, центральну частину, орендує Грушківський інтернат. Ліве крило вільне, праве крило вільне і всі решта інші вільні.
Угу.
Угу.
Ми тоді включали в порядок в питання ліве крило вони хотіли, праве, харчоблок і гаражі.
Там десь та організація, наскільки вони трошки, ну, такі, не знати, як вони там себе будуть далі поводити, тому ми десь в них дійшла мова починати потрошки, не давати їм, бо тому що вони візьмуть зараз в оренду, а можливо, якщо вони не будуть працювати нормально, ми потім юридично, в принципі, не зможемо, наприклад, це праве крило забрати, тому що вони будуть в оренду, щоб вони не ставили. Тому ми навіть почати з найменшого. Домовились, що ми даємо їм ліве крило. Ліве крило, як стояти до будинку зліва, там, де чотири поверха лівого крила, щоб вони почали принаймні, у нас була зустріч недавно з тими американцями, їхніми інвесторами, ліве крило, щоб їм дати в оренду. Тобто, і під умови, що вони там розміщують, облаштовують під соціальне житло, під якісь реабілітаційні центри для тих осіб, які евакуйованих з зони проведення ВПО. Так. Бо дивіться, може я зразу, бо це, в принципі, наступне в нас є питання затвердження додаткових умов оренди. В частині оцього, може ми поєднаємо, бо це, чи давайте, бо розумієте, бо то...
За різні проекти рішень треба.
Ну давайте, так, ну добре, тоді ми окремо скажемо. Але я зараз просто ще скажу.
Тобто зараз віддається в оренду тільки
ліве крило. Починаємо з лівого, десь так домовились.
Праве не віддаємо і гаражі не віддаємо.
Гаражі не віддаємо і харчоблоку не віддаємо.
Ага.
Бо там є питання з оплатою комунальних послуг, в них буде, бо тому що там договір по світлу має Грушка, вони мають Грушківський інтернат, вони не знати, як вони будуть, чи будуть відшкодовувати їм, чи мають окремо виводити свою точку на ліве крило, бо Грушка десь на відшкодування не погоджується. І тому що там буде багато ще от ці нюанси, які вони десь
Значить, вони мають встановити свій
окремий лічильник. Так, окремий лічильник, засоби обліку, так. Відповідно, тому десь ми би це рішення попереднє скасовуємо на цілу площу, це, що ми говорили, праве крило ще і харчоблок, даємо наразі ліве крило. І дивіться, ліве крило.
На 5 років, так?
На 5 років, так. Ну і там будуть додаткові умови, тоді давайте я вже тоді, тому що там не буде такий типовий договір, як у нас по інших організаціях, ми всім даємо, там є певні умови. Зараз я вам про то, може, скажу, тому що десь вони, якщо беруть під соціальне житло, мають, ми поставили, голова десь їм виставляв умови, щоб вони заселили протягом півроку принаймні 50 осіб, вони на таке погоджуються, і наступних 18 місяців ще 150. Тобто, щоб ті приміщення не пустували, і десь, якщо нам треба буде, будуть запити.
А вони встигнуть зробити, до прикладу, умови за півроку, умови для проживання?
Кажуть, що встигнуть. Якщо вони не встигають, ми за собою лишаємо право розірвати договір в односторонньому порядку на нашу вимогу. Бо може не факт, що завтра буде, в нас є запити вон з управління, з обласної адміністрації, дайте перелік приміщень вчора, до речі, було до вечора, які вільні під ВПО. Тобто, якщо ми їм дамо оцим всю ту площу, що ми говорили, А вони почнуть, бо там є деякі трошки нюанси, ну, скажімо так, ще не будемо говорити.
Так. Ні, ну просто я розумію, якщо вони наберуть приміщення, бо ми віддаємо по пільгових умовах, так?
Так.
Вони наберуть приміщення, а там ніхто не буде жити, і ми іншим не можемо.
Так. І в них не зможемо забрати юридично, і фактично, і другим не дамо. А є запити, може бути, бо хто знає, яка ситуація завтра буде.
І тому, що ви
Якщо вони заповнять ліву частину, будуть бачити, що у нас місця нема де місця, де розмістити.
тоді будемо розглядати
Просимо дати ще нам праву частину, тоді
Я думаю, ми
Курачок за.
Я думаю, що достатньо інформації ви надали.
Достатньо.
Ставте на голосування.
Наразі так.
Тільки ще прошу, ні, стоп, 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 ще не все, ще не все.
А дивіться,
Це ми говорили за заклад, за ту, але я бачу, що тут включити перелік об'єктів першого типу об'єктів комунальної власності, які підлягають передачі в оренду На аукціон через Прозоро.
Аукціон.
Продажі. Дивіться, ще є одне, виставляється приміщення кабінету стоматолога номер 4 площею 17,6 метра квадратних, Розміщене на першому поверсі амбулаторії в селі Стільського за адресою вулиця Шевченка, 131.
Стільську, так?
Що це?
Дивіться, це також.
До нас поступила заява надати в оренду приміщення стоматологічного кабінету Стільської лікарської амбулаторії і дозвіл на початок ремонтних робіт дано той. Є пропозиція від людини, яка хотіла би влаштувати там стоматологічний кабінет. Так.
Він, в принципі, там був чинний.
Був, я пам'ятаю.
Але це виставляється на аукціон.
Там буде Панасевич, до речі.
Так, так. Він хоче
Зараз тут додатку, дивіться.
Інакшого.
Але, Тарас Миколайович, ви ще до то по першому типі, ще є от до психлікарні, крім того, що я сказали ми за ліве крило, воно йде не ціле, тому що в першому поверсі там розміщена капличка. Там люди ходять до церкви, в них нема церкви. І від парафії деканату Миколаївського поступила пропозиція надати в оренду частину приміщення отам, де зараз знаходиться та церква. Де приймальне відділення, ліве крило.
Лівого крила, так?
Дивіться, у мене є викопіювання зараз, то, де буде де діюча церква і приймальне відділення початкове, де заходити з лівої сторони. Оці приміщення ми залишаємо, планується віддати під церкву, ну так? А інші приміщення, переважно це буде другий, третій поверх і частинка кінець лівого крила, де закінчується церква. От там є церква.
Узгодили це питання з орендарем?
Так, це якраз орендарем узгоджено. Так, ото якраз оце вже питання дуже довго стоїть, а парок вже отець